Всем привет! Решил записать отдельное видео по поводу пильників рульових тяг на автомобіль джилі ск. Значить, міняю рульові тяги і купив комплект рульових пильників. Отакий К Л М Автопартс. Їх тут іде два штуки. Значить, изначально я м, поміняв на водительській стороні, то есть на лівій. Ну, а тепер міняю на пасажирській стороні, на правій. І столкнувся з такою ситуацією. Значить, дивіться, оце мій старий пильник з водительської сторони, з лівої. Діаметр пильника п'ятдесят. Отлично. А оце розібрав з пасажирської сторони пильник. З, ну, да, з, пасаж... з правої сторони. І оказалось, що тут пильники стоять абсолютно різні. На водительській стороні стоїть пильник діаметром п'ятдесят, а на пасажирській стороні пильник стоїть діаметром сорок. А ремонтні пильники продають отак ось. Ось він, новий. Вони обоє йдуть діаметром п'ятдесят. І якщо на водительську сторону, на ліву сторону цей пильник стає хорошо, п'ятдесят хомутом зажимається, то на пасажирську рейка тонша. На, на, получається на один сантиметр. І коли ви зажимаєте цей пильник, воно получається отака фігня. Отаке. Брежі і ніфіга невозможно зробити. Розрізати не варіант і зменшувати, і склеювати, ну це, це, це фігня. Ой, короче. І в итоге, в итоге буду ставити старий пильник. Він у мене тут, конечно, чуть-чуть покоцаний, но тем не менее він ніде не, отут ось не порваний, тут отличний, не пересохший. Ну такий тверденький, ну, походу ще. В общем, бо я цього не знав. І коли я переміряв, переміряв рейку, то так і оказалося, що е, з водительської сторони рейка теж діаметр п'ятдесят, там алюмінька, а з пасажирської сторони сорок, маленька, там метал. Отака фігня. Не знаю, то ли це мені такі пильники попалися, то ли вони всі йдуть такі на п'ятдесят, без поняття. Ну, коли ви надумаєте міняти пильники на рульових тягах, зато тепер будете знати, тому що я до цього не знав і столкнувся з такою фігньою. І коли на сайт заказуєш пильники, в них нема ліве, праве, праве, ліве. В них є, в них написано просто, і консультант дзвонить, в них написано просто пильник рульової тяги джилі ск.
Так що, як будете міняти, не знаю, старайтесь шукати якось з консультантами балакайте, хай заміряють. Один должен бути діаметром сорок, а другий діаметром п'ятдесят. От і все. Ну, може, у мене рейка така. У мене джилі ск дві тисячі восьмого году. Хто знає, може, це в мене так. Напишіть, в кого ще так. Бо я от столкнувся і тепер хотів ставити все новеньке, но буду ставити п'ятдесят на п'ятдесят. Таке відео коротке, я думаю, для когось воно буде познавательне. Мені би попалось раніше таке відео, то я б, конечно, вже знав, що вони різні. Так що всем спасибо за просмотр, всем пока, до новых видео.